Наступного навчального року в Україні мають відремонтувати десятки шкіл і дитсадки, зруйнованих внаслідок війни. Гроші на це урядовці планують отримати від закордонних партнерів. 100 мільйонів євро обіцяє надати Євросоюз. І це не єдине джерело фінансування. Деякі міжнародні організації вже вкладають гроші у відбудову закладів освіти в Україні. Перші результати в сюжеті Романа Барашева.
Зруйнований дитсадок у Чернігові. Дитячі іграшки під руїнами в Харкові. У селищі Макарів на Київщині садочок розбомблений вщент. У місті Ірпінь два дитсадки треба зносити та будувати нові.
Я хочу стати продавцом.
А де краще, дома чи в садочку?
В садочку.
З майбутнім продавцем ми спілкуємося в дитсадку, у дах якого торік у березні влучив ворожий снаряд. Сьогодні про це вже нічого не нагадує. Будівлю відремонтовано, і кілька днів тому садочок відкрив свої двері.
Наш садочок шостий тут неподалік, він теж зруйнований. Зовсім? Да, зовсім. І ми перейшли сюди. Сьогодні другий день в групі.
І я, і чоловік, ми офіційно працюємо, ми на офіційних роботах працювали з дому. І, звичайно, що було нам дуже важко, тому що дитина не отримувала від нас тієї належної уваги, яку мала отримувати. До того ж, я не могла стовідсотково і якісно робити свою власну роботу, так само, як і чоловік. Тобто ситуація була психологічно дуже важка.
Мати маленького Андрія розповідає, вони повернулися до Ірпеня з евакуації у вересні. Довелося відновлювати свій пошкоджений війною дім. Син тепер ставить досить дорослі запитання.
Що таке війна, що таке полон, як це брати в полон, що там люди роблять.
Котик – це хто чи що? Хто це? Тому що він що? Він живий, так? Хлопчик хто чи що? Хто це? Хто це? Тому що він живий.
Загарбник безжально вбиває та калічить дітей в Україні, краде в них дитинство, але ні діти, ні їхні батьки не здаються. Директорка дитсадка влаштовує нам екскурсію відновленим приміщенням.
Тут наша спортивна зала, де наша фізінструктор проводить заняття з дітками. Харчоблок, який відновить свою роботу з понеділка. Обережно, обережно, не поспішайте, дивіться під ніжки.
Музичний керівник Наталя Олександрівна Войтенко, яка, на жаль, під час даної війни втратила годувальника чоловіка, який в липні місяці під Ізюмом, на жаль, загинув.
Спускаємося в укриття, його допоміг облаштувати фонд ЮНІСЕФ. Розраховано на 120 дітей, тоді як зараз батьки записали до садочка 40 малят.
Ми в ньому облаштували спальню для того, щоб, не дай Бог, але при повітряній тривозі, коли ми сюди спустимось, мали можливість лягти і поспатки. Встановлені витяжки, які будуть працювати як і на подачу свіжого повітря, так і нагрівання його, тобто як кондиціонер. Ось тут медичні всі препарати, які необхідні, які рекомендовані. Ще одне приміщення ми приготували для наших менших вихованців, для діток від 2 до 4 років. Тут також є витяжка, також заготовлені пледи.
А щоб тут було тепло та світло, на вулиці встановили генератор.
12 кВт. Якраз нам вистачає його на світло по всім приміщенням, плюс ще насос, який подає тепло. От. Ну і частина кухні, там буквально одна плита там виходить.
А гримить сильно?
Ні, не сильно. Не сильно гримить.
Давайте послухаємо. Ну так, діточкам буде важко спати.
Діточки на тій стороні, ви приміщення, якщо зайдете і включите, то туди не буде чути.
Не чуть. Сусіда маленький і то сильніше чуть.
Цей дитсадок – яскравий приклад того, що заклади освіти в Україні відновлюють нині всім світом. Генератор – подарунок від австрійських партнерів, кошти на відновлення інших дитсадків Ірпеня та обладнання для них обіцяють дати португальці та литовці.
У нас 12 по всій громаді садочків, і з них, на жаль, при бойових діях пошкоджені були всі практично, але два повністю знищені. Тобто, які підлягають капітальному ремонту, треба демонтувати і заново побудувати садочки. На сьогоднішній день основне завдання, і ми до кінця цього місяця повинні з цим впоратися, на всі садочки поставити дизель-генератори, щоб було альтернативне живлення.
Загалом по Україні рашисти знищили понад 400 закладів освіти. Залишаються пошкодженими понад 3 тисячі будівель. Інформація про кожен розбомблений дитсадок чи школу є на віртуальній карті Міністерства освіти. Але й посадовці, і батьки малюків переконані, одного дня ця карта великих втрат перетвориться на карту великої відбудови.
Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.